Вітаю вас, діти! Доброго всім дня! А ось у сонечка до вас є запитання. Звідки у нас на столі береться хліб? Подумайте хвильку. Ви можете мені відповісти. Ми купуємо його в магазині. Це правильно. Але звідки він береться в магазині? Давайте розбиратися. Слухайте уважно. В землю я посіяв зернятко ласкаве, і нагріло землю сонечко яскраве. Звідусіль постукали радісні дощі. Як живеш, зернятко, мерщій виходи. Вийшов замість зернятка колос молодий. Під дощем умився він і напився води. Дивиться, дивується сонце з висоти. Любе зернятко, та хіба ж це ти? Але щоб з'явився на столі у нас ось такий гарний запашний хліб, треба ще докласти багато праці хліборобів. Врожай треба спочатку зібрати. На полях працюють комбайни. Потім треба обмолотити колосся, тобто повибивати з них зернятка. Потім це зерно треба перемелити і зробити пухке біле борошно. Замісити тісто, сформувати хліб і от тоді вже нарешті випекти його. Стільки праці потребує виготовлення хлібу, тому, діти, хліб треба берегти. Не треба надкушувати і кришити його. Не можна викидати хліб. Треба за столом брати стільки шматочків, скільки ви зможете з'їсти. Хліб, діти, це не просто їжа. Дуже часто хліб зображують на картинах, які називаються натюрморти. Ось подивіться. Це намальований на картинах хліб з іншими продуктами. А тепер давайте з вами згадаємо, що потрібно для того, щоб виростити хліб. По-перше, потрібна земля, в яку сіють насіння. Потрібно сонечко, щоб воно зігріло землю. Потрібен дощик, щоб він напував землю. І потрібна праця людей, хліборобів. І тоді на нашому столі, на нашому рушничку завжди буде українська святиня – хліб.